Усім привіт! З вами ваша книжкова фея Анна і нумо розпочинати наше нове відео. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні ми знову поговоримо з вами про безкоштовні книжки, які можна отримати на сайті Книгарня є. Отже, розкажу трішечки детальніше. Для того, щоб отримати безкоштовні книжки, тобто ми не витрачаємо на це жодної власної гривні, потрібно відкрити карточку «Національний кешбек». Це робиться елементарно за секунду через сервіс Дія. Нічого від нас не вимагає, ніякої комісії, абсолютно безкоштовна карточка. І туди автоматично буде приходити кешбек, який ми будемо отримувати, коли робимо якісь покупки, наприклад, у магазині Мегамаркет, ще якихось інших магазинах. Ця вся інформація є доступна. І він потрошку-потрошку буде приходити на цю карточку. Для себе я вирішила, що весь цей національний кешбек я буду витрачати на купівлю книжок саме на сайті Книгарня є. Також цей кешбек можна використати на оплату комунальних, наприклад, платежів, але щоб нам оплатити комунальні, цей кешбек треба збирати роками. Тому що капає він не так уж, може я мало купляю, але небагато приходить. Отже, у мене назбиралося кешбеку трішки більше, ніж шістсот гривень. Це вже достатня сума на дві якихось книжечки по акції. Також на сайті Книгарня є нараховуються бали за покупку. Тобто, коли ми щось купляємо, нам ще там нараховуються бали. У мене теж їх було небагато, ну, зрештою, дещо назбиралося. І отже, хочу вам показати свою чергову покупочку з сайту Книгарня є. Будемо разом з вами відкривати. Отже, тут у мене дві книжки на суму шістсот з чимось гривень, тобто по триста гривень кожна книжечка. І ви ще знаєте, що на Укрпошту безкоштовна доставка від чотирьохсот гривень, і на поштомати Нової пошти безкоштовна доставка від шістсот гривень. Я якраз так собі накопичую, щоб на шістсот гривень на поштомат була безкоштовна доставочка. Отже, перша книжка, яку я замовила в цей раз, це перша книжка Іларіона Павлюка «Білий попіл». Я її, на жаль, не читала ще поки, але я прочитала вже дві його Інші книжки, всім відомі. І для того, щоб зробити тут на Ютубі повний огляд, я хотіла прочитати саме цю першу книжку, сформувати вже повністю своє розуміння, своє сприйняття цього письменника, і потім зробити вам повний огляд творчості Іларіона Павлюка, доки ми чекаємо його четверту книжку. Як ми вже знаємо, вона вже друкується, вже написана, вже знаходиться у видавництві. Називається вона буде «Книга Еміля» про хлопчика. Ну, це вже ми прочитаємо і тоді складемо своє розуміння. Отже, перша книжка Іларіон Павлюк «Білий попіл». Саме для того, щоб зробити огляд. І друга книжка, яку я дуже хотіла, про неї чула дуже багато схвальних відгуків, це детективна історія «Мовчазна пацієнтка». Багато хто в моєму оточенні вже прочитали цю книжечку. Я сподіваюся, що ця книжка мене порадує, тому що я люблю такі детективні історії, щось таке загадкове, з неочікуваними фіналами. Тому маю дуже велике сподівання на цю книжку. Також, звісно, коли я її прочитаю, зроблю на неї огляд. Наразі бажаю всім тепла, надзвичайних книжкових подорожей і побачимося вже зовсім скоро у наступному відео.